І,
Заступник командира батальйону з виховної роботи.
ага, і як ви тут постійно перебуваєте?
Да.
Чи і є, що входить в ваші обов'язки, чи чим займаєтесь тут?
Ну, заступник командира батальйону виконує обов'язки за із гуманітарної підготовки, за доведення всіх законодавчих актів, потім е, проведення тестування, ну, підготовка е, особового складу до виконання своїх бойових задач, які на них покладені будуть нашим державою.
Ага. Мгм.
Я щасливий, що я, не, будучи депутатом, сюди прийшов і не хочу більше е, представляти своє час даром витрачати. Потрібно витрачати ефективно, працювати для держави ефективно і захищати державу свою ефективно, не словесно і не пустослівно, а працювати і служити зброї. І закликаю всіх, хто її бажає, ви маєте найбільш ефективно прилучитися до державних наших подій, котрі зараз трапляються, і наведення порядку в нашій державі, вступати в ряди Збройних сил, служити тут збройно і виконувати свій обов'язок в складі Збройних сил України, а не просто там громадське формування яке-небудь або, або там територіальних якихось е, автомайданів і так далі. Не, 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 образу, не, не образу їм сказано. Стосовно колег-депутатів, я не знаю. Це я на своїй сторінці з Фейсбуку написав заклик цей, можливо, ви вже читали, ознайомилися з цим, але на даний момент таких я випадків не знаю.
Тобто ніхто з вами не зв'язувався?
Ні, багато зв'язується. Є депутати Мамалига, Воротник, мої колеги по депутатському корпусу від «Батьківщини» зв'язуються також. Але на даний момент я не бачу їх <laughs> серед військовослужбовців.